Витримка – це один із трьох параметрів, які відповідають за яскравість. І витримка – це про те, як довго світло потрапляє в камеру. Якщо світло потрапляє довго, картинка буде світлою. Якщо світло потрапляє мало за часом, картинка буде темнішою. Як витримка відпрацьовується на практиці? Ми вже говорили про те, що світло через об'єктив потрапляє на матрицю. Матриця перетворює це світло на картинку. Усередині камери є шторки, які цю матрицю закривають. І коли ми натискаємо на кнопку спуску отвору, ці шторки на якийсь час відкриваються. Той час, на який відкриваються ці шторки, і є наша витримка. Найчастіше це сота частки секунди. Одна сота, одна двохсота, одна п'ятисота. Але, звичайно, бувають витримки і тридцять секунд, і одна чотирьохтисячна секунди. У мене є така камера, і світло в ній через об'єктив потрапляє на плівку. Плівка у нас під цією кришкою. Відкриваємо. Ось тут проходить плівка, і ці шторки її закривають. А на час витримки, коли я фотографую, вони відкриваються. Зараз у мене встановлена витримка пів секунди. І коли я натискаю кнопку спуску отвору, шторки відкриваються на пів секунди. Ставимо витримку одна сто двадцять п'ята секунди, і тепер шторки будуть відкриватися відповідно на одну сто двадцять п'яту секунди. Ставимо одну п'ятнадцяту секунди, це довше за часом, і візуально це помітно. Ось такий вигляд має витримка одна секунда. У цьому разі світло на плівку потрапляє в сто двадцять п'ять разів довше, ніж за витримкою одна сто двадцять п'ята секунди. І кадр буде в сто двадцять п'ять разів світлішим. У сучасних фотоапаратах усе відбувається точно так само, тільки замість плівки матриця, і такі шторки закривають матрицю. А коли ми робимо кадр, вони відкриваються на час витримки. Чим довше матриця отримує світло, тим цього світла більше і зображення світліше. Фотографи про витримку кажуть довга або коротка, маючи на увазі довгий часовий проміжок або короткий, маленький часовий проміжок. У нас є точка, яка повзе по екрану. Якщо вона повзтиме довго за часом, то вона пройде довгий шлях. Або, іншими словами, у нас буде довгий часовий відрізок. Якщо ця точка повзтиме менш за часом, то часовий відрізок буде коротшим. Одна сота секунди довша за часом, ніж одна тисячна секунди. Одна тисячна коротша, одна сота довша, витримка одна п'ятдесята ще довша, ніж одна сота. Щоб було зрозуміліше, спробую навести аналогію зі склянкою води. Якщо ви мало за часом, тобто коротко за часом, набираєте воду в склянку, то вологи там буде мало. Якщо воду набирати довго, то вологи там буде багато. Якщо світло через об'єктив на матрицю надходить коротко за часом, то його буде небагато. І картинка буде темнішою, ніж у тому випадку, коли витримка довга і світло потрапляє на матрицю довше за часом. Якщо витримка буде занадто довгою, то кадр буде занадто світлим. Зараз ви бачите, як я керую камерою з телефону, і на екрані телефону відразу видно результат зміни витримки. Коли ми говоримо довга або коротка, тут все відносно. Як у теорії Ейнштейна про волосся. Знаєте ж цю історію, дві волосини – це багато чи мало? У супі багато, на голові мало. Ось так само і з довгою або короткою витримкою. В цьому кадрі, наприклад, витримка дві секунди. І якщо взяти в середньому по палаті загалом по фотографії, дві секунди – це досить довга витримка. Дуже мало фотографій знімаються так довго, тобто на такій довгій витримці. Але конкретно для цього сюжету дві секунди – це мало, тому що сонце вже світить тьмяно. І за дві секунди ми отримали мало світла. Картинка темна. На чотирьох секундах ситуація краща, з вісьмома секундами ще краща, і достатньо світла у нас вже на витримці двадцять п'ять секунд. Тобто для цього сюжету дві секунди – це занадто коротка витримка, тому що конкретно тут на двох секундах нам недостатньо світла. А ось у цьому сюжеті у нас вже одна шістдесята секунди – це занадто довга витримка. Тому що, по-перше, за одну шістдесяту секунди у нас прийшло вже багато світла, занадто багато. А крім того, у нас обертається монетка, і за одну шістдесяту секунди вона вже встигла пройти якийсь шлях і вийшла розмазаною. Ставимо одну двохсот п'ятдесяту секунди, це менш за часом, тобто коротша витримка, і картинка виходить темнішою. При цьому за коротший час монетка вже встигає пройти менший шлях і не настільки розмазана. Але все ще не чітка, оскільки який шлях вона встигла пройти. Для того, щоб монетка була чіткою, нам потрібно її знімати настільки мало за часом, щоб вона за цей час не встигла повернутися. І коли ми її знімаємо на однієї двохтисячної секунди, вона таки не встигає зрушитись і виходить чіткою. Але одна двохтисячна секунда – це мало за часом. І картинка виходить вже занадто темною. Спробуйте відповісти, що потрібно зробити для того, щоб картинка не була темною. Якщо ви подумали про те, щоб відкрити діафрагму, то на практиці найімовірніше це не підійде. Нагадаю, що діафрагма відповідає, крім яскравості, ще за розмиття заднього плану. І наймовірніше фотограф підібрав таку діафрагму, щоб розмиття заднього плану було таким, як йому подобається. Тоді все, що нам тут залишається, це підіймати ай ес о. Отже, ми з вами дізналися про те, що витримка впливає на яскравість.
А окрім яскравості, ще на змаз об'єктів, які рухаються. І що швидше рухається об'єкт, то коротша витримка потрібна для того, щоб цей об'єкт не був змазаний. Це була невеличка частина об'ємного уроку. Витримка – це дуже цікавий інструмент для творчості. І в повному уроці ми детально говоримо про це. А також розбираємо нюанси, які допомагають зрозуміти, як між собою взаємодіють I S O, витримка, діафрагма. Повний урок ви зможете побачити, якщо придбаєте наш початковий курс з фотографії. На цьому курсі ми розбираємось з усіма налаштуваннями камери і з базовими знаннями по роботі зі світлом. Посилання на цей курс під відео.